Шановні колеги, я вітаю вас з давнього і завжди молодого Києва. Наближається новий рік, свято надії, свято мрій, свято любові. Так, більшість із нас зустрічає його не під рідним дахом. І географію України та світу сьогодні можна вивчати не за підручником, а за нашим з вами місцем розташування. Але ми мріємо, ми сподіваємося, ми віримо. І хай ці слова стануть символом і нового 2024 року, і всіх наступних років. З Новим роком!
Вітаю вас із Різдвом і Новим роком! Бажаю вам від усього серця, щоб ви та ваші рідні були здорові і знаходилися у безпеці, і Новий рік приніс тільки добро. Хочу подякувати вам за те, що ви даруєте нам, викладачам, натхнення і наповнюєте смислом нашу викладацьку діяльність. Також хочу від щирого серця подякувати тим студентам, які служать в Збройних силах України і завдяки яким ми можемо святкувати новорічні свята в мирній обстановці. Бажаю усім нам перемоги і повернення до мирного життя.
Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком. На ці зимові свята кожен чекає з радістю і особливим трепетом, адже саме ці дні є уособленням затишку і єднання. Зичу, щоб свята ці укріпили нашу спільну віру в нашу перемогу, принесли кожному добробут і злагоду, увійшли до наших осель добром і радістю, надихнули на подальші звершення. Нехай цими особливими днями мир і спокій панують в наших оселях і в наших серцях. Бажаю казкової магії, святкового настрою, незгасної надії душі і щирої милості серця. А ще пам'ятаймо, завдяки кому Ми з вами маємо можливість ці свята відзначати. І вірмо, все буде Україна!
Любі студенти, вітаю вас з прийдешнім Новим роком та всіма зимовими святами. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, родинного тепла та затишку, успішної сесії і подальшого навчання, творчих здобутків і наснаги, душевного спокою, непохитної віри в нашу перемогу та миру. Все буде Україна! З Новим роком! Люблю вас всіх!
Новий рік – це час для дива, зимової казки і нових починань. Бажаю вам, щоб Новий рік відкрив вам двері у світ щастя, радості, любові і тепла. З Новим роком!
Дорогі наші друзі, завершуємо 23-й рік. Рік нашої плідної праці, коли ми пліч-опліч навчалися один в одного, за що я всім вам, шановні студенти, щиро вдячна. Ми з вами великі герої, тому що навчаємося за будь-яких умов. Наступного року, нового, 24-го, я бажаю вам творити дива, тому що щирі дива робляться тільки руками власними, серцем і чистим розумом. Нехай Всесвітня Божа Матір допомагає нам в цьому своєю любов'ю безмежною. Щастя нам всім і здоров'я, успіхів в новому році!
Щиро вітаю з різдвяно-новорічними святами. Бажаю всім нам переможного миру, наснаги і світлих див. З Різдвом! З Новим роком!
Шановні студенти, кафедра англійської філології та перекладу щиро вітає вас з усіми світлими святами, що наступають. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, гарних оцінок, вдалої сесії та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай у новому році з вами завжди буде вдача, талант, посмішка та мир. Щасливого нового року!
Напередодні Різдва Христового та Нового року викладачі кафедри української філології зичать вам миру та світлої долі, щастя та радості, великих звершень, відкриттів та сподівань. Нехай новорічна ніч подарує віру у казку, чудовий настрій, упевненість в майбутньому. Ви всі дуже різні, невгамовні, врівноважені, працьовиті, доброзичливі, норовливі, лагідні, яскраві, талановиті, усі незрівнянні особистості. Саме за вашу неповторність ми вас любимо та поважаємо.
Сподіваємося, що 2024 рік відкриє нові імена, якими пишатиметься наш інститут. З прийдешніми святами! Віримо в перемогу! Усе буде Україна!
Ми завітали до вас із казки про гномів, які виконують будь-які бажання. В новорічні свята завжди хочеться вірити в казку. Друзі, в казки вірити не обов'язково, але вірити в дива ми повинні, бо дива трапляються саме там, де в них найсильніше вірять. Бажаємо вам найдивовижніших, найприємніших подій в новому році і житті. Найяскравіших вражень, бажаємо здійснення всіх ваших мрій. Вірте в себе, вірте в дива. Щасливого нового вам року!